Ти мужній, здоровий, хоробрий. Хочеш мити машини? Розвозити піцу? Байдикувати в офісі? Країна воює, а ти її солдат. Захисник, грізний воїн, вмілий і невблаганний. Жах для ворога, який так необачно напав на твою землю. Тож вкажи йому дорогу 1000 кілометрів на схід та 2 метри вглиб. Приходь до нас у 131-й окремий розвідувальний батальйон і підписуй контракт. Без тебе не буде перемоги.